Його потрібно придбати, його за щось давали і його зараз можна купити, наскільки я знаю. От ми зараз після того бою подивимося, тому що хтось мені писав, хлопці, хтось мені писав. Сімон Сімонич. White Room Gaming, скільки може коштувати?
Du, ja genau du. Ich brauche deine Hilfe hier drüben.
Е, та ніскільки я по факту не рекламую, бо <laughs> в мене самого не є такий канал, щоб робити якусь рекламу. По-друге, я не звик брати грошей, тому не бачу сенсу. Я можу просто поставити в рекомендовані, в кого буде бажання, нехай собі хлопці заходять, дивляться, тут немає ніяких питань, не потрібно ніяких цих вон там грошей, я без проблем. Щоб просто ви знали, що не завжди реклама є дієва, тому що кожна аудиторія, кожні глядачі вибирають це, що їм подобається.
Gegner in Sicht. Pass auf deine Breitseite auf.
Тобто реклама не завжди гарантує вам. То, що от в мене перший канал також не є дуже сильно великий, є свій певний контингент хлопців, які вже вон дивляться мене довгий час, і за що я їм дуже сильно дякую.
Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Я зрозумів. Тобто, ну, без проблем, хлопці. Діло не в грошах, я не беру грошей, воно, знаєте, не знаю, як там хто інший, що бігає за ними і чекає тільки момент, я не бачу сенсу просто.
Feindliches Schiff fokussiert.
Тим більше також,
Ich brauche Aufklärung.
тим більше також ви робите контент, тому чому б не допомогти своїм? З радістю. Без проблем. Я поставлю в рекомендовані, а там хай собі хлопці дивляться, глядачі, тому що, ну, в мене може бути своя аудиторія, у вас своя, як може комусь сподобається, без проблем, хай хлопці підтримують. Так що без проблем. Після стріму запустимо, поставимо, хай собі хлопці заходять.
Das war spitze.
Ну і вам всім дякую. Ми робимо за кашу, абсолютно вірно. От, та. Я не бігаю за грошима, хлопці. У мене нема тою, того такого фанатизму, знаєте, щоб... А, ну все правильно, я також нічого не купляв. Все, що в мене було, я е, все отримав з мого контриб'юторства, в якому я був. Я був колись, хлопці, контриб'ютором. <laughs> Кашу манну, та. Я був колись контриб'ютором, тому всі ці плюшки, преміум і всі мої кораблі, та все, що у мене було після цей. Зараз також є ціль вернутися, хлопці, в контриб'юторство. І, по-моєму, ми підходимо по всім нашим параметрам.
Я був ним.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Я надіюся, що ми повернемося в те сімейство. Дякую, дякую, Вайтру. Ну і аналогічно вам можу побажати успіхів у вашій подальшій праці, як то кажуть, в корабельній. <laughs> Так, ну що, починається стоялово. От, той бій, хлопці, я взагалі вийшов без командира. Вийшов без командира і що ще Тулсу ми забираємо? Чи мої снаряди швидше мають долетіти, так? Бульк? Бульк, бульк. Та, за кашу, абсолютно вірно.
Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
За, за кашу, за вподобаючки, хлопці, за вашу активність і, і все. Для вас стрімом.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Без вас би де ж не було. Падлюка, падлюка обідався на мене разом з Кобу. От відписались.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Відписався, щось обідався. Серйозно. Дякую за лайк. Був там так. Ай-яй-яй, Адатара.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ой-ой-ой. Олексій Сергійович. Ну що зробиш, буває. Так не просто ще відписався, ще й забанив навіть мене, і вже йому не написати, нічого. Ну, це таке, вроді би, він дядько дорослий, тому робить такі інколи. Але це його вибір і, як то кажуть, його, його право, не, не заставляємо нікого. Що за контриб'ютор, Ігор? Це є та людина, яка робить контент по кораблях, відеоконтент, стрімить, стрімить, робить відеоогляди і тому подібне, хлопці. І за це він йому дають для розіграшу серед своєї аудиторії різні плюшки, щоб ви знали, які він спокійно, які він спокійно розігрує собі, тішить кодами різними. Я надіюся, що ми повернемося до того обов'язково. Контриб'ют. Ух, там Сталік стоїть. <laughs> Як їх відірвати? Ну, чувак на Сталіку там просто безстрашний ходить бортом, мама мія. Ну це гріх таке пропускати.
Genau ins Schwarze.
Ну, я казав, так не можна ставати.
Gegnerischen Fischkutter versenkt.
Сара Марковна, тридцять першого року народження, напевне. <laughs> Тобто, якщо я вернуся в контриб'юторство, то есмінець, то я зможу вас, хлопці, тішити. Тобто прямий зв'язок, абсолютно вірно, прямий зв'язок з розробниками. Вони будуть давати там кожного місяця певні контейнери, які ми будемо розігрувати для вас, для аудиторії нашої. Ви зможете собі там отримувати якісь ігрові плюшки.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
На дні народження, на якісь такі свята, вони також дають можливість розігрувати різні прям лодочки. Коротше, багато чого цікавого, хлопці. За велике випередження я взяв. Привіт, Пазузу.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Мають, я не знаю, мають працювати, братику. Я вже навіть поставив цю Donate точка ю а, мало би працювати, я не знаю. Ще ніхто, напевно, нічого не кидав. Не потрібно, тримайте для себе, хлопці. Мали би вже працювати з оповіщенням, наскільки я знаю. Вроді би я там щось налаштовував. Ай, там полетіли снаряди по три, чи мої будуть. Ну, сапка на твічі, так, дякую, до речі, Вайтрум, дякую, братику, тобі. А, супер, добродумт. Ну там, бачите, супер контейнер, в нього таке враження, що там реально, блін, підкручено. А, пише, що юзер не провалідований. А, то значить вони хочуть цей, як воно називається? М-м, вони хочуть, щоб якось ідентифікацію пройти. Коротше, не трать нічого, не трать. Не трать, братику, не трать, хай буде, тримай для себе. Я поняв, там зараз якісь ті фішки, що там треба якусь ідентифікацію і тому подібне. Коротше, не потрібно, хлопці. На зе ес у киньте. Так, ну Мар- Марко Поло ми забираємо, по-моєму, я так думаю. Не потрібно, не тратьте.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Бляха, ми тут серйозно відіграли. Адатара там.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
Адатара рубає всіх. Так, Зау Бургунічка. Тут нас. Тут Гірінг десь, пацани, я не знаю де. Але башні повертаються, йоперний театр.
А тут есмінець десь є. От він мене світить. Не можу поняти, де якийсь там бойко. І там в мене Ямамото стоїть, White Room. У мене Ямамото. Не хочу лізти вперед. На вісім тисяч. Та в мене Ямамото стоїть. Ямамото, навики в мене все стоять на башні, але він такий є тяжкий. Він такий є, друже, тяжкий. Костянтин Порш, привіт. Є питання не по темі. Чому ти була німецькою когось кеп? Або я її поставив, бо вона та якби преміумна. Тут можна любу ставити. Поставив Джастіна Ліонса. Тут можна любу, я просто собі його поставив, бо він колись оцей Йоханнес Меклейн, його можна було там, за щось його давали, коротше, типу він преміумний. Він на рулях Зао. Зао на рулях, хлопці. Тому такі маневри в нього. Бургунічка мене пробила, хоча я е, цей. <laughs> Рестрім-бот, е, це типу.
Fire alarm! Unacceptable! Contain it immediately!
Ого, яка озвучка.
Torpedoes dead ahead! A trivial attempt. Bring us closer, helmsman!
Рес... Це рестрім-бот, то цей ботик, який нам ще показує чат з Twitch.
Torpedoes to starboard. The Emperor protects.
Хто дивиться на Twitch, пише, то він показує ще чат з Twitch.
Our victory is in sight. Spare none in your fury.
Тобто дублює Добродум, дублює нам ті повідомлення, які ще...
Our team has taken the lead. Let them face the Emperor's might.
Попередній тип таки був краще, та? <laughs> Я поняв. Зараз зміним. ЗАО на рулях. Я, я зрозумів, Кость. Я зрозумів. Зараз зміним. Без питань, панове. Зараз тільки ЗАО доберемо це поміняємо. Я сам тут багато так все помінялося, стільки тієї озвучки помінялося, блін.
Our victory is in sight. Spare none in your fury.
Краще Марини Хосьошна, а. Ну, ЗАО не світиться, ЗАО хоче торпедки кинути нам. Ну, хтось тут бомбочки закидає. Дякую, Костянтин, дякую тобі, дякую за вподобаєчку, за лукасики ваші, дякую, хлопці. Ви найкращі. І ті, хто на Twitch, і ті, хто на Ютубі. Зараз ми змінимо, зараз ми поставимо ще. Я хочу ЗАО забрати. ЗАО не світиться зараз, хоче жити, жук. Не хоче, от не хоче жук, і все. Я хочу зараз викачати тих триста тисяч, щоб перевчити кепа на Міннесоту, пацани. І будемо з вами викачувати Міннесоту, цю черепашку, блін. сорок секунд перезарядка. Коротше, але там є чого страдати, тому що потім після неї Вермонт. Вінець гілки десятого рівня. Марсо не хоче світити.
Battle ends in five minutes. For the glory of the Imperium. Charge!
Мама мія, та, то треба, напевно, що це. Марсо, якби хотів, то він би вже його би посвітив.
Torpedoes to starboard.
А от я зараз...
The Emperor protects.
Ага, торпеди його не дійшли, він думав, що ми будемо йти.
Torpedoes to starboard. The Emperor protects.
Жорстке озвучення, блін. Слухайте, ну файно накинули ми, блін. І форманули. І по досвіду, а скільки ми... Е, триста вісімдесят одна тисяча, чисто. Слабенько.